Вулиця Марії Заньковецької, 4 – це п'ятиповерховий 100-квартирний будинок, збудований ще в 1971 році. Пані Марія живе тут з моменту його здачі в експлуатацію. Жінка каже, що прибудинкову ділянку завжди доглядали та облагороджували мешканці будинку. Дерева садили також вони. І коли дізналися про ймовірність забудови цієї території, обурилися.
Оця територія, яка тепер продана, завжди, завжди була власністю нашого будинку. Тут, у цій зоні, ці дерева всі наші батьки і ми з ними садили. Тут у нас були клумби, городи, все. І тепер подивіться, де ці колики, як зведуть, то все кажуть магазини, а зверху будинки. Ми будемо знову, і ще і оце, що тут по одному вікну, будемо вікна у вікна, це ніяке особисте життя. По-друге, дивіться, як близько, не дай Бог пожежа в їхньому будинку чи в нашому, як пожежники туди дійдуть.
Пані Ніна живе тут 27 років і завжди ця ділянка була їхньою прибудинковою територією. Про те, що вона вже у приватній власності, дізналися тільки, коли її почали розчищати та вирубувати дерева.
Цю ділянку виділили так, що ми навіть і не знали, наші мешканці. Зараз забудується весь перший поверх. У нас і так темно, сиро. У нас хворіють діти. Це так неможливо, це неправильно. Тим більше, тут виділили 10 сотин йому. Має зрізатися, усі наші дерева мають позрізатися, а в нас тут дуже гарний сад. Вже деякі дерева вони зрізали, остальні ми їм не дали зрізати цьому забудовнику.
Об'єднання співвласників відразу після початку робіт подали позов до суду.
З цієї ситуації ми узнали, що ця ділянка вже давно чи продана, чи подарована, чи відчужена від нас. Ми зразу подали на суд. І от уже 3 роки, четвертий, ми судимося за цю ділянку, здвигу ніякого немає. І от ми весь час зараз програли ми суд. От. Тепер знову подали на апеляцію, тому що нас болить.
В той же час ОСББ не має прибудинкової території.
Тепер вони говорять, що наша у дворі, наш двір прохідний, там і машини ставлять, і садик, дітей водять. Нас немає навіть, ну, де нам відпочити, де нам ну, не то, що розвернутися, ну, побути якось при своєму будинку.
В міській раді кажуть, що ділянка перебуває у приватній власності вже 10 років, а змінили її цільове призначення під комерційну забудову 4 роки тому. Допоки справа в суді, в міській раді ніяк не можуть вплинути на вирішення ситуації, запевняє головний архітектор міста Олег Боршовський.
Дане питання розглядається в суді. Тобто вони Оспорюють щодо надання даної земельної ділянки. Крім того, зараз є рішення суду щодо заборону будь-яких будівельних робіт на даній земельній ділянці. У нас в суд не залучали архітектуру, ну і ми не надавали ніяких дозвільних документів на будівництво.
В державних будівельних нормах зазначено, що відстань від п'ятиповерхівки до нової забудови має бути не менше, ніж 15 метрів. А поки ж на цій ділянці власниця встановила позначки меж майбутньої будови. Що саме там планують будувати і загалом позицію власниці ділянки ми не дізналися, адже не змогли з нею зв'язатися. Редакція каналу 21 Ужгород готова почути та оприлюднити її позицію.